Вітаю усіх моїх підписників і гостів каналу на моїй кухні. Сьогодні я буду робити желе з журавлини, по-англійськи з cranberries. Це желе я робила тільки недавно, у нас було День подяки, от два дні тому, і я його робила на День подяки до індика. Я вам скажу, що штука прекрасна, всім дуже сподобалося. Ти береш те м'яско і вмачуєш в то желе, і воно дуже добре. Я, якщо чесно, то я не вірила, що так може бути, по тому що це желе робиться з цукром, і як воно до м'яса буде добре. Ну, повірте мені, що воно дуже добре, дуже добре. І його ще дуже добре отак намастити зверху на хліб, особливо на заквасці. І так на заквасці оцей хліб, і він такий з кислинкою, і, і оце желе з журавлини, чашечка чаю, слухайте, безподобна штука, безподобна. І я через що хочу його зробити більше. Журавлина, вона є ще добра є для нирок. Як нирки болять, чи не зробити того чайчику з тої журавлини, воно є дуже помічне. Може, пам'ятаєте, як тільки у вас нирки болять, лікар завжди приписує вам всі медикаменти і рекомендує все з журавлини. І компот пити з журавлини, все з журавлини. Через що я хочу його зробити більше і закрити так просто в баночки, щоб воно в мене було, і коли ми, в мене буде потреба, його витягну і з'їв. Його можна в любому, його можна як чайчик розвести зробити, чи на хлібчик намастити, на любе, чи до м'яса. Слухайте, вон то є безподобна штука. Сьогодні хочу вам показати, як вона робиться. Хто не знав і хто, і хто хоче знати, то, будь ласка, дивіться відео до кінця і не забувайте ставити лайки і підписуватись на канал, якщо вам сподобалося відео і ви вважаєте, що воно для вас є корисним. Так, саме перше буду розказувати, що для цього потрібно. Я робила з апельсинкою. І апельсинку я давала цілу. Я не, не здирала оцю шкірочку верхню, я просто його порізала маленькими кусочками, і потім я вам покажу, як це робиться. Ось дивіться, обрізаємо це, що нам не, не потрібне, і будемо нарізати такими маленькими кусочками цілу апельсинку. Не треба нічого робити. Ця м'якоть, вона там дуже добре підходить. Не треба соку видушувати, не треба нічого цього робити. Ось так, кусочками невеличкими нарізали. Ось бачите, які кусочки, невеличкі. І шкірочка перемелиться, і все буде добре. Ви, ви навіть тої шкірочки там не будете відчувати і не будете її бачити. Вона щезає. Відчувати не будете. І ніякої гіркоти, і ніякого нічого.
Желе таке виходить, що пальчики оближеш. Кажу вам чесно. І тепер це, цей апельсин я саме перше кидаю в каструльку і хочу, щоб, щоб він мені перекипів. А потім буду додавати журавлину. І цукру я добавлю отак половинку з цього. У мене тут є двісті п'ятдесят грам. О, і зараз добавлю капельку води. Води я взяла двісті грам на все. Тільки так, знаєте, щоб воно не пригоріло спочатку. Журавлин у мене є сімсот грам. І зараз я, щоб мені перекипіло трошечки хвилин три-чотири, щоб мені апельсин перекипів, тоді будемо додавати журавлину. Йдемо на кухню і все буду показувати. Моя апельсинка закипіла, і вона так покипить пару хвилинок, щоб шкірка зм'якла, щоб її блендером було легше розбити. Тепер за журавлину. За журавлину я її всю перемила. Дивіться, яка вона гарненька. Я її перемила, і, і ця журавлинка має такі хвостики. Ті хвостики треба пообривати, якщо вони є. Вони не коло кожної, але вони попадаються. Ті всі хвостики почистити. О, і тепер буду зараз її додавати до апельсини. Це желе є дуже корисне, і через що я його хочу зробити так, щоб я його мала на зиму. Бо мене часто нирки хапають, і, і мені буде дуже добре, як я собі чайну ложечку вкину чи дві на стакан води і просто вип'ю як чайчик. То не треба ніякого лікарства, ніяких таблеток купляти. Лікарство коло тебе лежить і ти не бачиш. Так, воно покипіло трошечку, але воно ще перекипить разом з журавлиною. Добавляємо всю журавлину сюди. Бачите, води багато не треба додати. Води даємо по, по мінімуму. Робиться дуже швидко і корисна штука. І зараз кожна журавлинка, от кожна оця ягідка, вона має лопнути. І зараз вона почне стріляти. Я її зараз перемішаю, і вона почне стріляти. Не лякайтеся, то є нормально. Так має бути. Кожна ягідка має лопнути. Через що я накриваю, о, чуєте, вже починає стріляти. Я накриваю кришечкою, щоб вона собі вся, вся полопалася. А тоді будемо далі продовжувати. Дивіться, мої ягоди майже вже всі полопали, ще де-не-де які є ціленькі. І воно починає загустати желе. Воно робиться таке густеньке. Його не треба довго варити, його не треба, щоб воно там, знаєте, виварувати. Ні, воно все полопало. І зараз я його ще блендером все зіб'ю до однорідності, і воно готове. Ще цукор додаю, бо я цукру не додавала ще.
Все гарно вимішати треба. Треба помішувати, щоб воно вам не пригоріло, бо воно буде доволі густе. Я додала тільки сто грам води, не додавала більше, бо я бачу, нема потреби. І зараз, дивіться, воно вже така густа маса, і будемо зразу блендити в цій каструльці. Яке моє желе стало? Воно стало однорідне. Дивіться, ніяких апельсинових шкірочок, ніякого нічого немає. Абсолютно нічого. Я його зараз розлию по баночках, буду мати желе. Журавлине желе. Воно вже готове. Робиться буквально п'ятнадцять хвилин і маєте желе. Дивіться, яка то краса. Ще хочу вам показати журавлину, желе журавлини з, з минулого разу. Оце моє желе з минулого разу. Дивіться, яке воно густюще. Бачите? Дивіться, яке густюще воно. Отут я маю, оце ще в мене лишилося і одна баночка. От бачите, яке воно? Воно густюще, що воно навіть не перевертається, от, не злітає донизу. Дуже хороше. О, і зараз ми розлиємо. Воно вже густе, але воно потім як вихолоне, то воно буде ще набагато густіше. Воно таке дуже хороше виходить. І дуже смачне. Я вже маю лієчку на цей раз. У минулі рази я не мала лійки, було годі налити. Тепер я вже з лієчкою. Наливаємо до повної банку і закручуємо. І закручуємо, і перевертаємо його, воно охолоне. І все, воно, воно вже ваше, готове. Можете використовувати. Ось стільки в мене вийшло желе з журавлини. То це буде десь так літра, літра може сто. Отак його. Воно є смачнюще і воно є корисне, так що я рекомендую. Якщо його можна використовувати до м'яса, то це супер. Це супер. Знаєте, коли ці сюди приїхали, тут індиків багато на території, таких диких індиків.
Англійці.
Вони просто бігають собі стаями, такими, такими групами. Індики були. О, і та клюква була, о, оця журавлина. І вони придумали собі от до того м'яса от такий додаток. О, і то воно так тягнеться ще з цих часів. Люди тут оце використовують, і вони індика їдять іменно з цією журавлиною. І я попробувала, знаєте, дуже смачно. Дуже смачно. Так що рекомендую вам таке зробити, чи навіть не до м'яса, а просто на хлібчик, до чаю, воно дуже добре. Так що рекомендую вам таке зробити і до слідуючого цікавого відео. Па-па!